Так.
А чо? Це ж просто.
Так, давай ще раз. Тобто, привіт, дорогий друже, це буде Ахой
Давай, давай. А, а, ахо, ахой, ахой.
Мамат Кунем.
Е, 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 Мамат е, кунем.
Кунем. Не кунем. Якщо ти скажеш кунем, це, це значить, що ти його мать їбав, понімаєш?
Кунем, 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 кунем.
Це дуже тонка справа.
А, я зрозумів, я зрозумів.
Да, да, вимовлення це дуже важливо.
Та-та-та-та. Мама, ма- мамат кунем, та.
Кунем, да, правильно. Далі, далі.
Кунем, та.
Що у нас далі? Е, треба тобі спитати, хто він такий.
А що в нас далі, та?
Тобто імен в них нема, тому а, такого.
Та, та. Та ні, мені не мені, мені цікаво, чи, чи він індіанець, чи він не індіанець.
Ну, це взаємопов'язано, розумієш, у них нема поділення, що там я європейць, і мене зовуть там Марк Волберг, да? В них це така комплексна штука, це одне питання, воно в собі зараз по- е, подрозуміває оце все.
А, да, я.
Тому дивись, сосі, жопу, сука.
Та, та, та. Сосі, жопу, сука.
Во, правильно вимовив. Давай тепер всю, фра- всю фразу повтори.
О, чудово. Та, і- та не, не, не так, не, не а, а, ахой, е, мама кунем.
Угу.
От. Е, соси, е, ж- жопу, е, сука.
Вода, там сука, вона така е, протяжна, протяжна, сука, сука, сука.
А. С- Сука. Сука. А чо я не так роблю? Я хіба не сука кажу?
Ні, ну я просто, там мені просто слово подобається, я з тобою повторю. Так, далі.
Ага, я зрозумів.
Е, що ти ще в нього хочеш спитати?
Да, все, мені просто цікаво і все. Більше нічого.
Ну, все, ти готовий, ти можеш прямо, знаєш, їхати в індійський табір і всім казати їм мамат кунем і сосі жопу сука.
Добре, добре, добре. Ага, ага. А, д- а, д- а, д- а, д- а, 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 а де, а де табір їх? Куди можна їхати?
О, він на севері. Та- Знаєш, де Солоні озера?
А, звідки?
Ну, е, на півночі, на півночі, на півночі
Тільки що ходив десь індіанець.
На півночі.
там Солоні озера, ти зайди до картографа, він тобі покаже там Солоні озера, і так на північі трохи правіше буде е, їх поселення.
А, на півночі. Ага, ага.
Розумієш? І дивись, дивись, там, там дуже важливо, там важлива традиція.
Ага, добре, добре, добре.
Ти понімаєш, ти повинен чтити їх традиції.
Ага, та, кажи, кажи, кажи.
Коротше, по-перше, а, треба заїжджати і волать мамат кунем, і тримати в руках зброю, і обов'язково дати три постріла в воздух.
Та, та, які? Ага. А, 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 а якщо.
Три постріли.
А, а в тебе є. А ти можеш дати зброю, щоб я з'їздив, бо в мене нема.
Що ми, може мені за тебе ще й з'їздить туди?
Ні, ні, їздить я сам якось туди доберуся, а зброю де я.
Ні, зброю не дам. Це, розумієш, це твій путь.
де- О, це почало.
Ти хочеш, ти хочеш з ними налагодити зв'язок. А якщо вони дізнаються, що ти, що ти просто якийсь поц, просто фраєр позорний, який взяв не свою зброю і поїхав до них, ну вони тебе уважати не будуть.
Ні, ну я, я, я не настільки. То все. Тобто.
І там ніякі мамат кунеми і сосі жопу не допоможуть, розумієш?
Та мені. О, Чорт. Ладно, доведеться десь тепер зброю брати.
Да.
Піду до законників, може, вони мені дадуть.
О, да, вони роздають, да, конечно.
Во, добре! Чудово, отак, а то, а, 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 а де? А де воно є хтось?
Пам'ятай.
Гарно
Та за, за
А.
запам'ятали.
тобою, за тобою. Пам'ятай, мамат кунем,
Та, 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 та. Мамат конем, та.
сасі жопу сука.
Сосі жопу, сука, та.
Да, от. Все, ти молодець, ти готовий.
Та.
Я, сука, я і сам, мабуть.
Все, чудово! Я, я готовий! Я готовий! Я готовий, я пішов, я готовий. Я готовий.
Що ти йому нагородив? Я думаю, він зараз все переплутає.
Що, я лінгвіст, я поліглот. Я що?
Зараз він підійде до законника, дивись, і скаже таке. <laughs> Його пов'яжуть. Буде йому мамат кунем, мамат хуєм, і чи як воно там.
Так, так. Так, так, секунду. Так, так. Наблюдаємо. Секунду.
Ахой?
Да, тобто, щоб сказати доброго дня, мій дорогий друже, треба сказати ахой мамат кунем.
Ахой мамат куне.
Кунем, м.
М. Ахот мамат кунем.
Ахой, ахой. Да. Ой, ще одне.
Ще один ведмідь.
Так от, продовжую. Ахой, мамат кунем — це добрий день, дорогий друже. А далі в нього треба спитати, хто він такий. Ну, в них немає імен, як ми, оте у нас з вами є ім'я та прізвище, так?
Угу.
От. Тому, щоб запитати, хто він такий, загалом, да, тому що в них це комплексна а, штука. Треба сказати, спитати сосі, жопу, сука. Да-да, я вам кажу, що ви смієтеся.
Дуже цікаве слово, слова.
Да, та це там в індіанській мові головне промова, тому що от одну людину я вчив, і вона сказала «мамат куньом». А якщо сказати «мамат куньом», а не «мамат кунем», то це значить, що ти якби, ну, їбав матір того, до кого ти звертаєшся, розумієш? І могла б статися прикра ситуація.
Ну да, прикро, прикро була б.
Да, тому вимова дуже важлива.
От, послухайте, яка чудова мова.
Я сподіваюся, що після ваших уроків мене потім в жопу не від'їбуть.
Чудова мова, от давай. Ні, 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 ну нормально. От, ну, от ви вслухайтесь, які дивні, дивна мова. Соси, жопу, сука.
Неймовірно.
Соси, жопу, сука.
Сосі. Сосі жопу, сука.
Да-да, от, от використовуйте ці дві слова, і у вас буде порозуміння.
О, не те слово буде порозуміння.
А, то, я-то поліглот.
<chuckles> Ковтати любите? Ладно, вибачте.
Ні, ви... Я опять з- звертаю вашу увагу, от у кого що болить. Я оце весь час ви... У мене, до речі, є психіатрична ступінь.
<chuckles>
Я був в Вені, я спілкувався з людьми, да, да.
О, ого.
Не закінчена, але в мене є ступінь професора психології, да, тому ми можемо з вами влаштувати сеанс, ви мені розкажете про проблеми е, дитинства, вот, там, про фіксації, закриті гештальти, оце все.
Угу, угу.
Ми все вирішимо, тому що я, я, я зараз дійсно, е, розумієте, переживаю.
Ну, розумію.
От.
Та, люблю жарти на цю тему.
Ці проблеми, ну, мені здається, в цьому є якийсь, е, знаєте, невимовлений біль, нереалізованість така.
Хто зна, хто зна.
Це, це треба вирішувати, розумієте? Тому що всі наші проблеми, що і правильно, із дитинства.
Або від голови.
Ну, а голова, вона що, в дитинстві немає голови, правда? Правда. От у мене голова прикрита, в мене під шапкою є кепі єврейська, вона мене закриває, розумієте?
О, покажіть.
Ні, це не можна. Це, це дуже інтимна штука.
Ага, я поняла. Ну що, як вам наш виїзд на природу?
З- Замечательно, тепер я знаю, що сюди я не буду їздити. Тому що це грізлі, а на них тратить патрони чи.
<chuckles> Чого?
Ну, лошадь мене скине по-любому, а. Оце я тут проїжджав декілька разів, мене, мене тут гризли вовки три рази.
Та від нього вті- втікти можна. Ого.
І я стріляв, і в мене стріляли. Я упав в лужу.
А хто вас стріляв?
Та хто, всі хто завгодно.
Вовки?
Сьогодні з лука Валентайні стріляли.
<chuckles>
Е, На мене сяли сьогодні. Вот. Е, Я стріляв людей за це, бив їм морди. Шерифи спромоглися щось робити через хвилин десять.
Ого.
Ну, як звичайно, як звичайно. Звичайне життя вільних людей Дакоти.
Старий добрий Валентайн.
Да, да, вільні люди вільної Дакоти. Я вам так кажу.
Не погоджуюсь.
Все треба робити самому.
Кра... Кращого штату і не знайти.
Це точно.
Ох. Тільки день, а я вже і спати хочу.
Правильно. Тому що що?
Ох.
Я- Як там гласить одне з п'яти правил? Хорошо поспать.
Так, так.
А може, ви єврейка на самом деле?
Ну, хто зна. Мати колумбійка, батя мексиканець, прадід взагалі з Ірландії, так що багато.
Та, зна... Та знаємо ми цих колумбійок. От знаємо ми цих ірландців з Колумбії, да-да-да. Вам треба, е, знаєте, спитати у діда, у баби, у мами, що там таке, піднять книги.
Ось така е, сім'я кочова відносно була.
Ну от, а я вам кажу, а ми народ кочовий, розумієте, нас ніде не це, не приживаємося ми ніде. Тому вам, тр- вам треба це вияснити.
Багато де побу...
Ми, а якщо що, не- якщо не виясните, ми вам зробимо гіюр.
Кого-кого?
Гіюр, гіюр вам зробимо. Ну, це як.
Боже, звучить дуже страшно.
Ні, це як е, в євреїв посвятить, тільки не больно. Ну і пісю резать не буду, ну з очевидних причин вас такого нема.
Ну да, да.